В Темпорі вийшов роман Боба Ділана «Тарантул». Це не зовсім звичний роман, бо ми звикли Боба Ділана бачити дещо іншому амплуа, з гітарою, а не з друкарською машинкою чи з записником. І тому до цього роману по-хорошому треба додавати інструкцію до того, як його правильно читати. Він невеликий, тобто він не займе багато часу, нібито коли дивишся на цю книженцю, тут 200 сторінок з післямовою, але під час читання можуть виникнути складнощі, і так і задумано Бобом Діланом. Я б вам радив сприймати цю книгу як поезію, як збірку поезії. Вона тут частково і написана як збірка поезій, і тоді дещо легше буде зрозуміти, як саме сприймати ось цей умовний потік свідомості з безліч образів, поетичних алюзій, художніх засобів. Це не пісні, це така собі, знаєте, поезія для читання. Не зі сцени, без музики, а просто от для душі. Я б вам радив спочатку прочитати, не читаючи ні приміток, ні післямови, от сприйняти це як поему від Нобелівського і Пулітцерівського лауреата і загалом заслуженого майстра мистецтва Америки і всього світу Боба Ділана. Тоді дещо легше буде зрозуміти ось весь цей образний художній світ. Я декілька прочитаю вам уривків, щоб ви зрозуміли, що це насправді поезія. Намагалися ми зберегти ось цю ритміку, рими оригіналу, звичайно, не завжди дотримуючись саме ритмічного малюнку, бо мови все ж таки різні. Але під час читання має бути відчутно, що це ритмізований частково текст. От, наприклад, з чого починається? Арета, королева кристалічних музичних автоматів і славний, та й він, розпорошений в рані від п'яного переливання, зважав би на засолодку звукохвилю скалічену, та й скрикнув салют, о особливий і великий окремий ельдорадовий ролик. Та й ти, бо побитий бог особистий, та не може вона, бо лідером є тих, хто іде за тобою, не може, немає підтримки, не може. Попід чорними квітучими залізничними вентиляторами, та й тінню від фігового листя, та й псів усіх... Можна тихіше я читаю? Перепрошую. Попід чорними квітучими залізничими вентиляторами, та й тінню від фігового листя, та й псів усіх радощів ночі, ростуть, наче луки та й ліки, тих гармонік батальйони нестерпних боягузів, кістяного та й колишнього поки що рівнішого та голосніше стогани, та й руки похоронного пана однією пристрасною репетицією цілунку із сутіні, та й залазячи в кущі з улюбленим ворогом рвучи поштові марки та й божевільних книжкарів, та й відмахуючи від усіх посад та й амбіцій знайомих, а не від того самого маєш знати, мати то не леді, Арета без цілей, одна навіки, та й за крок ніжніша від неба. Хай знають, що ця мелодія належить їй укупі з її емоційними дипломатами та її планетою та її музичними секретами.
Або ще один уривок, де Боб Ділан намагається переосмислити декілька пісень, і, зокрема, і Роджера Діна Міллера, і таку народну духовну пісню, яку хто тільки не співав, включно з Лед Беллі, про якого теж багато в цьому. Має вона підзаголовок «Пий до дна, пий до дна, чуєш, як кличу Хайді-хо». Його закріпили в розвілці дуба, дивиться вниз, співає, там кружляє чоловік, імена збирає. Отак, киваю йому, як ся маєш. Він теж киває мені, як ся маєш. Забрав він мамине ім'я, лишився тільки біль і я. А я, тримаючи в одній руці склянку піску та й у другій телячу голову, дивлюся вгору та й питаю, ти голодний? Та він мені, там кружляє чоловік, імена збирає. Та й я кажу, таки не зле. Та й йду далі. Його голос дзвенить у долині, лунає, наче телефон, дуже тривожно. Тобі там щось потрібне. Я йду в місто. Він хитає головою. Забрав він сестрине ім'я, колишнім вже не буду я. Добренько, кажу я, зав'язую шнурки та йду далі. Потім повертаюся та й кажу, якщо тобі треба допомогти злізти, просто прийди у місто та й скажи мені. Він навіть не чує. Забрав він дядькове ім'я. Хто ж йому суддя? Не я. Ну, клас, кажу я, і далі йду собі в місто. Не минуло й кількох годин, коли мені знову випало там проходити, біля того місця, де росло дерево. Тепер був завод з виробництва лампочок. А тут раніше не було хлопця на дереві, гукнув я в одне з вікон. Шукаєш роботу, була відповідь. Саме тоді я вирішив, що у марксизму немає відповідей на все. Цей роман і не дасть вам відповідей на все, але задасть багато питань, які дадуть вам змогу на дозвіллі подумати про щось високе, прекрасне, гарне і музичне.